Так от, чи можна взагалі благодійним організаціям і фондам, які завозять гуманітарну допомогу, ну, наприклад, у вигляді автомобілів, становити своїх співробітників на броню? Скажу так, що це можливо, але є відповідні умови і, до речі, нещодавно були змінені правила щодо цього, щодо бронювання. А тепер, якщо більш конкретно, дивіться далі. Спочатку я раджу вам підписатися на мій канал і якщо вам подобається, то звісно поставити вподобайку. А також ви можете перейти у telegram канал і також підписатися на мій telegram канал «Є адвокат». Там є дуже багато корисної інформації для вашого самозахисту. А от щодо бронювання, то по-перше, треба знати, що підприємства, установи, організації, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України і інших або інших військових формувань в особливий період, повинні разом із списком претендентів на бронювання подавати також обґрунтування, де зазначається інформація відповідна. І по-перше, це про рішення Мінстратегпрому. Тут два головних питання. Перше питання: треба встановити, що підприємство є критично важливим для забезпечення ЗСУ або інших військових формувань. Це перше, і по цьому приймається окреме рішення. І друге, це у вашого підприємства, благодійного фонду, організації, громадської або благодійної організації повинні бути контракти. Контракти з відповідними військовими частинами. Раніше такого не було. Тобто вимоги щодо надання інформації про контракти не було. Зараз воно з'явилося. Так от, що там написано тепер у правилах? Тобто при обґрунтуванні ви надаєте інформацію про дату прийняття і номер рішення Мінстратегпрому про визначення вашого підприємства критично важливим для забезпечення ЗСУ або інших військових формувань в особливий період. А для отримання от цього рішення треба виконати умови відповідності критеріям для от таких підприємств, які забезпечують потреби ЗСУ або військових формувань. Це рішення видається Міноборони. Так от, нещодавно Міністерство оборони своїм наказом номер 463 від 10.07 затвердило оці критерії визначення підприємств, установ, організацій, а також юридичних осіб приватного права, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань в особливий період, і цей наказ набрав чинності 26.07.24 року. Так от, згідно цього наказу, такими критеріями, крім надання послуг з підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації, є, це пункт перший, здійснення юридичними особами приватного права установчі документи, яких визначають благодійну діяльність в одній чи кількох сферах згідно закону України про благодійну діяльність та благодійні організації, виробництва, закупівлі товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб ЗСУ або інших військових формувань за минулий період не менш як за 12 місяців до дня подачі звернення з розрахунком 10 мільйонів гривень, 10 мільйонів гривень допомоги на одного військовозобов'язаного, що пропонується до бронювання. Тобто, відповідно, 10 мільйонів на рік ви повинні показати на одного заброньованого. А тепер давайте подумаємо, от є благодійний фонд. І питання в тому, а що він покаже? Виробництво або закупівлю товарів? А якщо він не закупає товари, а отримує ці товари безоплатно, то як він може взагалі показати якусь суму у ці 10 мільйонів? Де він покаже? Якщо заганяються автомобілі, в декларації не вказується вартість цього автомобіля, то яким чином доводити бухгалтерію? Але ж по бухгалтерії такі суми не проходять. Тобто фактично виходить так, що для благодійного фонду або організації зробити це буде доволі таки непросто. І ви розумієте, до чого все це йде. Тобто вас можуть визнати ваше підприємство критично важливим, <laughs> але ж це буде непросто і, звісно, не безкоштовно. Такі у нас справи. Але і це ще не все. Навіть якщо ви отримали рішення і ваш фонд включений до критично важливих, то вам ще потрібно буде надати відомості щодо наявних контрактів. А саме, треба надавати в обґрунтування також строк дії контракту або договору на поставку товарів, Або на виконання послуг і робіт. І ці послуги і роботи, вони повинні, звісно, бути укладені з Збройними силами України у вигляді командирів частин або Генеральним штабом. Цей пункт положення було доповнено новим абзацем нещодавно, згідно з постановою Кабміну 723 від 18.06. До цього такої умови не було. Тобто тепер треба подавати контракти, наприклад, на поставку автомобілів. Але таких контрактів, скоріш за все, у фондів немає, оскільки автомобілі вони зазвичай передають просто військовослужбовцям по актах. І навряд чи у них на це є контракти з самою частиною, оскільки якщо б були такі контракти, то ці автомобілі потрібно обліковувати вже на військових частинах і за них повинні нести відповідальність матеріальну відповідні керівники. Тобто, перше, це керівник, тобто командир військової частини і так далі. Це дуже проблематично, звісно. Ніхто цього не робить. Тому фактично виходить, що якщо нема контрактів, отими, наприклад, рік тому контракти повинні були ще бути оформлені. Якщо вони не оформлені, то можливості подачі документів і списків на бронювання немає. Отакі справи, друзі. Навіщо це робиться? Напишіть, будь ласка, в коментарях, навіщо створювати от таку бюрократичну систему. Звісно, що зрозуміло, що треба працювати чиновникам, вони постійно видумують якісь проблеми додаткові, їм же потрібно показати свою якусь роботу. Але ж, може, і не тільки в цьому є сенс. А якщо вам потрібна правова допомога у питаннях бронювання, оформлення відстрочки, представництва інтересів у міністерствах та відомствах, звертайтесь. І взагалі я раджу підписатися на мій телеграм-канал. Там ви зможете знайти також чат, а саме чат-бот, є адвокат, який може надавати вам консультації, фактично інформацію безкоштовно. І він створений на базі сайту чату GPT. Користуйтеся такими можливостями.